Прилетів мені тут такий коментарій. По-перше, перш ніж писати мені в особисті такі коментарі, зламайте щелепу, панове. Говоріть українською, будь ласка. Угу. По-друге, ну не пишіть в таку рань, ну я же сплю. Раніше дванадцятої не турбуйте. Далі, а ви не боїтесь, що я візьму та й соглашусь на таку пропозицію? Шкишкою ондо. А що знаєте, шановні чоловіки, от ви пишете таким жінкам, як я, а я дорога жінка, мені багато чого треба, а це все дуже дорого коштує. Ну, я сумніваюся, що ви потягнете, понімаєте? А потім ви кажете, от меркантильні баби, все їй надо, гроші до гроші. Та ви ж обираєте таких. От у мене є машина, її треба заправляти. У мене є хата в селі, її треба топити. У мене он є гарна кицька, її треба кормити. Тому не лізьте туди, куди ви не потягнете. <laughs> Я меркантильна жінка, мені тільки гроші подавай. Більше мене в цьому житті нічого не цікавить. Гляньте, яке небо гарне. Оце да. Гарного всім дня. Ви що думаєте, в цій хаті я головна? Ні, тут головні коти. А я так, квартирантка, яка вигулює їх. Тож я їх вигулюю, а вони мені дозволяють з ними жити. Да?